Де увага, там енергія, розумієте? Якщо ми в теперішньому моменті знаходимося, ми є тим. Ми не, ми не є чимось іншим, ми нічого не підтримуємо, крім оцього теперішнього моменту. А це означає, що ми його проявляємо. А в цьому проявленні нема місця, розумієте? Ні тривозі, ні якісь чомусь, що відволікає. Ми себе забрали від того, що відволікає. І вся енергія тут. А, а існує тільки теперішній момент. Не існує минулого і не існує майбутнього. Те, що здається майбутнім, також теперішній момент. Ми його проживаємо вже, тому що Всесвіт тут і зараз створений, і він є цим моментом. І більше нічим не являється. І тому оця практика заспокоєння і так далі, ми просто себе забираємо. Ми не думаємо про те, що відбувається, тому що воно не відбувається. Ми бачимо квітку. Оце і все, що відбувається. Більше нічого не відбувається, так? Умовно кажучи, так? Ми сконцентрували на собі увагу, на цьому моменті увагу, і тут нас починає, скажімо, проявляти нас як енергію, як і так далі, і, і проявляється і наш спокій, і наша рівновага, і тому подібне. Тому що ми зібрались докупи, ми забрали себе від того, що нас відволікає. І тільки нас щось відволікає, ми назад себе забираємо. Розумієте? Ми забираємо свою увагу, а отже ми забираємо той подієвий ряд. І він не трапляється. І якщо б кожен зрозумів, що не оці глобальні медитації, а знаходження себе в цьому моменті є най, найвищою, найціліснішою, найсильною медитацією існування, тому що це є правда. І тоді все заспокоїлось. І в цьому моменті якраз створиться реальність. Проявляється те, чим ви є зараз. І, а, а це означає, що проявляється це ваше світло, яке цілісне, яке не затьмарене нічим. Тому що все ви забрали, ви, ви згрупувались, ви тут і зараз. Вас нема там десь, ви не розгублені. Ви тут. І тільки тут ви зможете проявити. А проявити що? Якщо цілісне, воно віддає, а віддає воно тільки любов. Воно не має нічого більшого. Цілісне – це є ціле, абсолютно все відразу. І воно, крім любові, ну, потенціал, енергія ця цілісності називається якраз віддача, гармонія, любов.